Добрий день, малята! Сьогодні в нас народознавство, і ми з вами будемо говорити про ярмарок. Зараз, дітки, багато великих магазинів, супермаркетів, де можна придбати все необхідне для життя. А раніше люди могли купити або продати якісь речі чи харчі тільки на базарі. Базари існують і сьогодні. Але найвідоміший в Україні базар – це Сорочинський ярмарок на Полтавщині. Йому дуже багато років, йому понад 100 років. Ярмарок для українського селянина завжди був очікуваною і бажаною подією. Як правило, великі ярмарки відбувалися в кінці літа й восени. Зібравши урожай хліба, овочів, фруктів, господар бачив, що можна продати, що прикупити з одежі, хатнього вжитку, посуду або поміняти товар на товар. Коли наставав ярмарковий день, то шлях тягнувся до містечка, кипів народу, який поспішав з навколишніх та далеких сіл і хуторів. Зранку ще до сходу сонця тяглися довжелезні валки чумаків із сіллю та рибою. Їхали вони із гончарними виробами, мішками, із зерном, прядивом, полотном та всякою хатньою поклажею. А поміж цим усім люди гнали худобу на продаж та несли на плечах навантажені кошики, коробки, мішки. Було і весело на ярмарку, скільки було гумору, жартів, співу, танців, змагань. Парубки грали в ігри, мірялися силою, змагалися в спритності, а дівчата придивлялися до них та себе показували. На ярмарок старалися вдягатися святково, щоб привернути до себе увагу. А малюки зазвичай чекали від дорослих гостинців, солодощів і іграшок. Ось у нас така картина, дітки. Ярмарок називається. Чого тільки тут немає. Все продають: і посуд, і худобу, і різні вироби, і солодощі, і вишиті рушники, і вишиті сорочки. Все-все-все, і городину, і овочі, і фрукти. Ось що таке ярмарок, дітки. Все, на все добре, до побачення.